В 1991 році Росія незаконно отримала статус правонаступника СРСР. Після 2014 року, коли Росія анексувала український Крим, розпочала гібридну війну проти України, вона фактично зловживає своїм статусом не тільки члена ООН, але і постійного члена Ради безпеки ООН. А після 24 лютого, коли Росія розв'язала повномасштабну криваву війну проти нашої країни, вона просто порушила всі статутні принципи Організації Об'єднаних Націй і просто позбулася навіть морального права бути членом ООН. Саме тому зараз треба скористатися можливістю позбути Росію цього статусу. Група фахівців з міжнародного права розробила відповідний механізм, як це зробити. Я вас закликаю підтримати цю ініціативу, зробити свій персональний внесок в боротьбу з російською агресією. Я також звертаюся до президента України Володимира Зеленського. Ви маєте зараз величезний міжнародний авторитет. Я вас закликаю підтримати цю громадську ініціативу, ініціювавши розгляд цього питання на рівні Організації Об'єднаних Націй. Я розумію, можливо, тут не буде швидкої і однозначної перемоги, буде багато перешкод і багато спротиву, але треба реально розпочати цю боротьбу. Разом ми переможемо. Геть Російську Федерацію з Організації Об'єднаних Націй.